Літні канікули – час для відпочинку та пригод. Важливо пам'ятати про безпеку, щоб уникнути неприємних ситуацій. Безпека на воді. Завжди плавайте у дозволених місцях. Не залишайтеся без нагляду біля води. Використовуйте рятувальні жилети, якщо не впевнені у своїх силах. Безпека з електроприладами. Вимикайте прилади після використання. Не залишайте увімкнені прилади без нагляду. Захист від сонця. Носіть капелюхи та сонцезахисні окуляри. Використовуйте сонцезахисний крем. Уникайте перебування на сонці з 11 до 16 години. Активний відпочинок. Одягайте захисне спорудження для велоспорту, роликів, скейтбордингу. Гуляйте тільки у відведених для цього місцях. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Безпека у лісі та на природі. Якщо йдете відпочивати на природу, будьте уважними. Повідомте рідних про свій маршрут та час повернення. Безпека у лісі та на природі. Уникайте контакту з дикими тваринами. Не ходи до лісу сам. Харчова безпека. Не купуйте продукти у невідомих продавців. Зберігайте продукти в холодильнику. Мийте руки перед їжею та після відвідування вбиральні. Перша допомога. Знати основні правила надання першої допомоги. Завжди мати при собі мобільний телефон для виклику екстрених служб. Перша допомога. Навчитися використовувати базові медичні засоби, бинти, антисептики. Мінна безпека. Дії при виявленні. Не підходьте та не торкайтеся підозрілих предметів. Відійдіть на безпечну відстань. Негайно повідомте про знахідку дорослих. Мінна безпека. Уникайте небезпечних та невідомих місць, особливо покинутих будівель, лісів та полів. Вчіться розпізнавати знаки небезпеки та правил поведінки. Пам'ятайте номери служб порятунку. Дотримання правил безпеки – запорука вдалого відпочинку. Пам'ятайте про ці прості правила. Насолоджуйтесь літом без турбот.